Українська література, 9 клас. Тарас Шевченко. Катерина. Вічна тема матері та сина. Романтичний тип утілення жіночої долі. Збірка «Кобзар». Квітень 1840 року. До збірки «Кобзар» ввійшли перші 8 творів поета: «Думи мої, думи мої», «Перебендя», «Іван Підкова», «Катерина», «Тополя», «Тарасова ніч», «Нащо мені чорні брови» та «До Основ'яненка». Поема «Катерина» написана в Петербурзі наприкінці 1838, на початку 1839 років. Ця поема присвячена Василю Жуковському на день звільнення з кріпацтва. Саме портрет Василя Жуковського намалював Карл Брюллов, щоб розіграти цей портрет в лотереї і викупити Тараса Шевченка з кріпацтва. Присвята Василию Андреевичу Жуковскому на память 22 апреля 1838 года. 1842 року під час навчання в Академії мистецтв Шевченко відтворив образ героїні поеми у картині, яка теж називалася «Катерина». Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалася зі своїм москаликом і вертається в село. У царині під куренем дідусь сидить, ложечки собі струже і сумно дивиться на Катерину, а вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява ляга. Собачка ще поганенька доганяє його, та нібито гавкає. По однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мріє. Отака моя картина. Тарас Шевченко. Про що поема «Катерина»? Про пригоду російського офіцера і дівчини-українки? Про зневажене кохання і материнство? Про протистояння українського села і московщини? Про долю занапащеної України? Поема починається із застереження: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами». Чому поема починається із застереження? Справжньою бідою українського села були постої москалів. Ольга Дубчак пише, що з плином трагічної для нас історії обставини змінилися. Україна ввійшла до складу Російської імперії, і слово «москаль» набуло нового значення. Від кінця XVIII століття так почали називати російських солдатів. Їх розміщували на постої в українських селах і містах, вони мешкали в українських хатах, харчувалися українськими варениками, пиячили, трощили українське майно, зваблювали жінок та, власне, нічого аж такого принципово відмінного від того, що роблять зараз.
Це трагічне застереження досі відгукується болем у нашій історії. Сюжет – низка подій, через які зображена трагічна доля покритки. Перша подія – побачення з офіцером москалем. Друга – народження позашлюбної дитини. Далі вигнання з рідного дому. Поневіряння на чужині, зустріч з офіцером-спокусником і самогубство Катерини. Це події, через які зображена трагічна доля Катерини. Побачення з офіцером-москалем. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе. Прийшли вісті недобрії, поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, Катрусю накрили. Народження позашлюбної дитини. Виглядає Катерина, минуло півроку. Занудило коло серця, закололо в боку, не здужує Катерина, ледве-ледве дише. Вичуняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина. Чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, та говорять до матері Катерини. Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку. Поглядає, нема й нема, чи то ж і не буде, пішла б в садок поплакати, та дивляться люди. Батьки виганяють єдину дочку з дому. Що весілля, доню моя, каже мати, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Але Катерина єдина донька, і батьки залишаються сиротами. Хто без тебе грішну душу поминати буде, каже мати, доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Думаю, ні батькові, ні матері зовсім не було легше. Але вони не змогли протистояти суспільним узвичаєним нормам. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько й мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла з землі під вишнею, на хрест почепила. Промовила: не вернуся, в далекому краю, чужу землю, чужі люди мене заховають. Катерина бере з землі, з рідного дому, знаючи, що ніколи більше не повернеться сюди. Довгі-довгі поневіряння на чужині і зустріч з офіцером-спокусником. Іде шляхом молодиця, пише автор, мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі. У латаній свитиночці, на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати, під хатою заночуєм, сину мій Іване, де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? І знову ж таки, і в цих рядках та ж сама думка, думка про те, що майбутнього Катерини немає. Катерина майбутнього свого не бачить. Коли Катерина побачила офіцера, то, напевно, останні промінці надії все-таки загорілися. Через пеньки, заметами, летить, ледве дише, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє коханеє, де ти так барився? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване. Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися, возьмите прочь безумную.
Коли Катерина зустрічається з офіцером-спокусником, вона ладна на все, тільки щоб він зберіг їхнього сина. Мій батечко, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором, і за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Катерина не надіється на порятунок власний. Її остання мета – врятувати сина. Біга Катря боса лісом, біга та голосить, то проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась, та в яр біжить, серед ставу мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало. Конфлікт – це зіткнення протилежних інтересів, поглядів, це протистояння. В поемі «Катерина» ми бачимо дуже багато протистоянь. Це московська чужинська ментальність та українська ментальність. Це конфлікт між зневаженою дівчиною і звичаями українського села, це особливе ставлення, негативне ставлення до покритки. Це в ширшому розумінні сила руйнівна і сила творча. Якими ж були моральні приписи українського села? У традиційному українському суспільстві існував сценарій, прописаний для кожного: народився, одружився, лишив дітей після себе і помер. Якщо хтось вибивався з цієї програми, ставав маргіналом, і ставлення до нього було відповідним. Ірина Ігнатенко. Оповіщення сільської спільноти про те, що дівчина перетворилася в покритку, відбувалось приблизно так. У будинок, де вона жила, приходили дві шановні жінки похилого віку і, оголосивши її вину, пов'язували її голову хусткою по-жіночому, прибравши під неї косу, після цього дівчину водили по селу, сповіщаючи всіх про її новий статус. Усю відповідальність за позашлюбну вагітність покладали на дівчину. У таких дівчат, їх ще називали покритками, шансів вийти заміж майже не було, хіба що за вдівця. Деяких батьки виганяли з дому за те, що зганьбили родину.
Якщо дівчина не могла вийти заміж і залишалась жити в сім'ї, то батьки, сестри, невістки зазвичай дорікали її дитиною. Байстрюка, тобто дитину дівчини-покритки, утискали у правах, глузували з нього. Такі діти не могли успадковувати майно ні після батька, ні після матері. Саме вбивство байстрюка не вважалось кримінальним злочином і не переслідувалось судом. І по досягненню повноліття позашлюбну дитину записували в рекрути. От така тяжка доля чекала дівчину-покритку і її дитину. Що ж спонукало батьків вигнати єдину дочку? Чому мама каже страшні слова? Проклятий час, годинонька, що ти народилась? Якби знала, до схід сонця була б утопила. Іди од нас. Це відкидання тих, хто зневажив моральні закони суспільства, а закони були людяними. Кого поет звинувачує у смерті Катерини? Москаля? Село з його деспотичними законами? Батьків дівчини? Чи легше батькам буде без неї, ніж з нею? Ми бачимо у творі глибоку моральну прірву у ставленні до сина, до дитини, як ставиться Катерина і як ставиться москаль. Коли Катерина мандрує дорогами, шукаючи свого Івана, вона навчилася жебракувати. Бере шага, аж труситься, тяжко його брати, та й навіщо? А дитина, вона ж його мати, заплакала, пішла шляхом, в броварях спочила, та синові за гіркого медяник купила. Катерина просить зберегти дитину. Покинь мене, їй байдуже її особиста доля. Покинь мене, забудь мене та не кидай сина. Не покинеш, серце моє, не втікай од мене, я винесу тобі сина. Вона ладна бути розтоптаною, ладна не жити на світі, тільки лише, щоб жила її дитина. Як же москаль ставиться? Москаль втікає. Ось де воно, подивися, де ж ти, заховався. Утік, нема, сина, сина батько отцурався. Ця картина, напевно, є кульмінаційною. Для українки, дівчини, це просто неймовірно дико, як батько може відцуратися власного сина. Але москаль двічі відрікається від сина через кілька років, коли він їде своєю сім'єю. Маленький хлопчик, син Катерини, поводир кобзаря, зустрічається йому на шляху. А пан глянув, одвернувся. Пізнав препоганий, пізнав тії карі очі, чорні бровенята, пізнав батько свого сина та не хоче взяти.
Вічна тема матері та сина. На цю тему намальовано багато картин відомих та невідомих художників. На цю тему написано багато художніх творів. Український архетип, первісний образ української матері тісно пов'язаний з архетипом дитини. Події, переживання дитинства часто стираються з пам'яті, але наслідки впливу матері на долю дитини діють несвідомо у нашому дорослому житті. Тобто наше дитинство впливає на наше доросле життя. Як Шевченко розв'язує цю проблему, вічну тему матері і сина? Доля маленького хлопчика Івася є наслідком того, якою була доля його матері. Ніхто не допоміг їй, суспільство відвернулося від матері покритки, і суспільство відвернулося від хлопчика Байстрюка. Катерина, безумовно, це романтичний твір. В основі сюжету нетипова історія зневаженої дівчини, викинутої суспільством. У творі трагічна розв'язка. І, звичайно, Шевченко використовує фольклорні елементи, елементи народної творчості. Не журиться Катерина, вмиється сльозою, возьме відра опівночі, піде за водою. Стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає. Багато дослідників кажуть про те, що доля Катерини – це доля України. Доки буде жити Україна в теплім хлібі, в барвних снах дітей, йтиме білим полем Катерина з немовлям притнутим до грудей. Освятивши невимовним болем все прийдешнє, кожну нашу мить, йде вона, і, мов велике коло, біле небо навздогін летить. Про дівочу цноту, про калину не співай, поете, не квили, бо йде сьогодні Катерина тим шляхом, що наші кревні йшли. Вилами розхитували трони, руйнували все старе дотла. Тільки би Шевченкова Мадонна в сніжне небуття не полягла. Тільки би вона донесла сина до свого народу, до людей. Біле поле, біла Катерина, з немовлям притнутим до грудей.